Дня всім. Е, Цей вірш я почав писати дуже давно, а закінчив буквально кілька днів тому. Ну, можливо, навіть і не закінчив, прочитаю те, що маю. Час прийшов. Невідомий поет готовий до бою. Ручка і блокнот — це його зброя. А пише про те, що після дощу буде веселка, після війни наступить мир. Ще стануть добривом вороженьки, знищений буде звір. Той ж звір, що в червоній шкурі, з копитами замість ніг, дає рабам автомати та кулі, шле до пекла, подихати, мов мух.
Пиши.
Час.
Нічого, підтримаємо.
Дякую. Скінчиться вже скоро війна, вона не має більше тривати. З перемогою прийде солдат додому, до рідної хати, і буде все добре в країні моїй. Розквітнуть сади та поля, поцілунки, обійми, пісні навкруги. Такою стане наша рідна земля.